Так, вітаю на каналі Володькові витребеньки. Так як тут десь там скоро піст буде вже з перших чисел березня, можна приготувати таку от пісну зупку, хто там постить. Я не пощу, ну, але я таку зупу готую, я люблю взагалі смак шпротів. І це такий класний шпротний супчик. Що, чого, як і скільки завжди буде в описі під відео. І почнемо ми з цього, що ми будемо варити типу овочевий бульйон. От таких 3 картоплинки цілих і 2 середніх цибулинки. І зараз нам треба буде довільно за бажанням нарізати моркву, як ви там моркву любите різати. Я нарізав такими четверть кільцями, а з тої, де грубша сторона, такими на 3 кусочки. Коротше, засипаємо все і ставимо варити, і варимо приблизно півгодини до готовності картоплі. Спеції я додаю зараз, ну, вона фактично дуже скоро вариться. Зі спецій тільки приправа універсальна, там 12 овочів, куряча мівіна чи ролтон, чи щось от такого плану. Декілька лаврових листків і чайна ложка майорану. Все, тут м'яса нема, так що піну знімати не потрібно, собі на середньому вогні хай вариться. Пшоно ж відразу кидати в супи не можна, ні кашу не можна зразу з нього варити, а його треба підготовлювати. І я це роблю отак. Я залив кип'ятком, залишаю на хвилин 5, потім зливаю воду, знову заливаю кип'ятком, знову 5 хвилин, знову злив, знову кип'яток і знову злив. Отак 3 рази по 5 хвилин. І кастрюля в мене це 2,7 літра, тобто буде 2,5 літра супу. Бачимо, вже водичка прозора. Пшоно я вже 3 рази заливав, третій раз воно стоїть. Тепер зливаємо воду і закидаємо до нашої картоплі. О, наш бульйончик вже майже готовий. Ну, ще хвилин з 10-15 буде варитися. Картопелька ще трохи тверда, нам треба її розварити повністю. Ну, коротше, це поки 3 рази настоювалося пшоно, оце 15 хвилин варилося. І ще кидаю 2 таких більших зубчика чеснику повністю цілими. Не розрізаю ні нічого. Поварилося вже. Картопля готова. Тепер нам треба картоплю і цибулю витягнути і перекласти в другу посудину. Все, переклали, сюди вливаємо трохи води. Головна смакота нашого супу – це шпроти. Відкриваємо. Беріть які смачні зараз ризькі, які дійсно ризькі важче знайти, чим от смачні польські. А в принципі Балтійське море то саме, то не думаю, що там велика різниця в тих шпротах. Це, напевно, просто так колись Союз розхвалював. Ну, дуже оці смачні. Зажарки тут ніякої нема, того ми прямо виливаємо оце зі шпротів все.
Бачите, які класнющі шпроти, гарненькі, суцільні, не розвалені, нічого. І тепер можемо в цілому закинути так, а можна ще, типу, розрізати на половинку їх, прямо зразу в банці. О, беремо ніж і так. От. Можна пройтися. Сир, косичка чи такі от цей до пива, коротше, його треба дрібно порізати. Закидаємо сир, шпроти. А цю картоплю зварену і цибулю ми перебиваємо блендером погружним, чи можна в чашу блендера кинути. Вливаємо в суп. Солимо, перчимо до смаку, пробуємо, що нам там ще треба. І якщо може комусь загуста, то можна ще там горнятко води долити. А як мені якраз вона ідеальна. І варимо 5 хвилин. За 2-3 хвилини додамо зелень. А зелень за смаком у мене заморожена петрушка, кріп і цибуля. Всього по чуть-чуть. Я ще додав трошки суміші свіжо змеленого перцю. Ну, суміш перцю. Все. Перемішали 2-3 хвилинки і готово. І ще хвилин з 5, щоб настоялося. Будемо тоді подавати. Постояла, настоялась, дивіться, яка гарнюча. Дуже ситна, бо це такий ніби й суп-пюре, але не суп-пюре. Картоплі тут нема, але за рахунок того, що вона є в вигляді пюре перетерта, він більш ситніший виходить. Так що така от класна альтернатива чогось хорошого на піст. Ну, чи хто не їсть м'ясо. Так що от таке то. Та чекаю вас в гості на каналі. Заходьте, підписуйтеся, пишіть багато, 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 багато коментарів і ставте вподобайки. Ну, а всім смачного, я молодець, мирного дня і слава Україні!